Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю 17 червня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Окрім того, головою громади були надані доручення щодо підтримки в належному стані пунктів незламності Подільська. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, без збоїв. Проводиться робота з міжнародними донорами щодо забезпечення підприємства необхідними обладнанням і матеріалами. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей поінформував, що підприємство продовжує підготовку до майбутнього опалювального періоду. Проводяться роботи із заміни ділянки тепломережі в мікрорайоні Черемушки. Також продовжується робота із реконструкції щитових у котельнях громади, щоб підготувати їх до ефективної роботи із генераторами. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів. Продовжується діяльність підрізання порості, очищення ливневих каналізацій, догляд за висадженими рослинами. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі і збоїв в роботі не було. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх щодо роботи закладів під час канікул. Окрім того, випускникам вже вручені атестати про здобуття повної загальної середньої освіти. Також була надана інформація про роботу молодіжного і спортивного напрямків управління. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту, про роботу із профільним міністерством щодо реєстрації індустріального парку. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.